Кавомашина Royal має надзвичайно багато функцій. Ось така вона на клавішах, вже більш сучасна є монітор, меню. Тут є окремо капучинатор, ось сюди трубочка під'єднується від бутилки з молоком або баночки, будь-якої ємності з молоком. І працює капучинатор. Подача пару окремо. Є функція, де вона працює із меленою кавою, вже попередньо меленою. І також мелить кавові зерна. Ось тут кавові зерна засипаються, тут наливається вода. Вигляд у неї гарний. Працює повноцінно, тому що цю кавомашину давали майстру на повну діагностику. Тобто вона повністю перебралась, перечистилась і абсолютно повноцінно працююча після сервісу. Ось так обійдемо її, покажемо повністю. Це більш сучасний варіант із тих, що в нас зараз є на продаж. Основне для цих кавомашин, щоб їх не включали впусту. Тобто, щоб їх не вмикали, коли немає води в лотку, і своєчасно виливали воду із цього лотка та забирали жмих із ось цього лотка. Ось тут накопичується жмих. Якщо дотримуватись цих правил, то буде працювати вона дуже довго, без збоїв і проблем, так як повністю була відреставрована. І зараз в повноцінно працюючому стані.